Здавалося б, вже всі знають, що чим більше разів ми використовуємо якусь річ, тим є вона більш екологічнішою і тим менше завдає вона шкоди природі. Та чи стосується це штучних ялинок і яка ялинка є більш екологічною, штучна чи натуральна? Зараз розберемось. Міжнародна екологічна організація Greenpeace проводила дослід і з'ясували, що під час виробництва штучних ялинок виділяється велика кількість парникових газів. Пластик, з якого виготовляється ялинка, є небезпечним і плюс немає можливості її переробити або екологічно утилізувати, тому зазвичай їх викидають просто на смітник. Щоб компенсувати цей екологічний слід, її потрібно використовувати не менше десяти-двадцяти років, але більшість людей змінюють штучну ялинку через п'ять-сім років, бо вона втрачає свій естетичний вигляд. Щодо натуральної ялинки, варто обирати лише ті, які мають сертифікат і вирощені спеціально для цих цілей. Також існує багато пунктів, куди можна здати натуральну ялинку на утилізацію після її використання. Якщо слідувати цим рекомендаціям і не купувати ялинку на якомусь стихійному ринку або вирубувати самостійно в лісі, то натуральна ялинка буде більш екологічною за штучну.